Де я був ці 10 днів? В таборі я був. Де конкретно, ну, там, де гори. Табір називається "Там, де гори", і база відпочинку теж "Там, де гори". Коротше, в таборі я купався, коротше. В басейні, я не знаю. Купався, кушав і виграв цю смаколик. Ну, коротше, через тиждень я знову поїду в Хорватію. Приїду, я не знаю коли. Потім через тиждень поїду в Італію. А потім все. Так от. Як мені на цього чувака реагувати, а? Ну, я пішов грати в Майнкрафт. Всім до побачення.